Про таких, як він, кажуть, що він як людина-інструкція. Мабуть, і на побачення ходить з чек-листом.
Я за інструкцією навіть чай роблю. Один пакетик дати настоятись не більше трьох хвилин.
Коли я забуваю, що треба працювати, я згадую його очі. Вони бачать усе, як сканер.
О, бачу, хтось працює по принципу і так зійде. Ану сюди! Мене не цікавить майже зроблено. Я з дитинства живу по принципу на сто відсотків.
З ним у нас навіть є гра "Знайди місце, де ще не перевіряв В'ячеслав Миколайович". Не вигравав ніхто.
Сітка, це ж не просто сітка. Ну, це ж затіняюча сітка, це ж інструмент для дачника. Ну хіба так можна?
А мені взагалі здається, йому не тут треба працювати, а в кіберполіції. Бо я тільки беру телефон, а він уже одразу тут.
В роботі, як в науці. Якщо ти не перевірив, значить, не існує.